За прогнозами синоптиків, 20 жовтня майже на всій території України пройдуть дощі. Атмосферний фронт не зачепить лише південну частину країни, де очікується тепла погода із сонячними проясненнями. Також на півдні та сході можливі сильні пориви південно-західного вітру. На решті території він буде помірним. На Полтавщині хмарно. Від самого ранку йтиме сильний дощ. Удень він може послабшати, проте до вечора знову набере силу. На термометрах +9 вночі, +16 вдень. У Кременчуці сонце рідко з'являтиметься за хмар. Ранковий дощ закінчиться до середини дня. Більше опадів не очікується. Температурні показники вдень +20 градусів, вночі +12. У Горішніх Плавнях хмарна погода триматиметься до вечора. Вранці ймовірний дощ. У другій половині дня опадів не передбачається. Температура повітря +20 вдень, +12 вночі. Вітер південно-західного напрямку до 8 метрів за секунду. До сьогодні найтепліше 20 жовтня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 1954 року, +21 градус. Найхолодніше було 1949-го, мінус 9. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.